Подарував священнику упаковку ладану херувимського, ватопедського. Сьогодні рано їду на роботу, телефонує: "Саша, ти мені дарував ладан, е, мені банок чотири-п'ять, якщо можна". Кажу: "Батюшка, він не дешевий". Каже: "Не волнує. Сьогодні на службі", до речі, всіх зі святом, сьогодні, каже, на службі прихожани, каже, всі в шоці, каже, що це за аромат, що це за ладан? Він вийшов з храму, набирає мене. Візьму, каже, ціна не важлива. Кажу: "Та реально дорогий ладан, один із самих кращих". Не хвилює, беру, люди просто в захваті. А я вам скажу так, люди після служби приходять додому і вони цей запах ще відчувають два дні на своїй одежі, тому що він реально неймовірний. Дійсно, це один із найдорожчих ладанів, тому що він виготовляється в Ватопедському монастирі на Афоні, і це являється топом, топом, повторюся, серед всіх ладанів. стограмова баночка коштує триста, чотириста, чотириста п'ятдесят вже гривень. Ладан дорожає, разом з золотом росте вверх, як з дорогоцінними металами. Е, є окремі, е, окремі баночки, є кілограмові набори. Мова йшла саме про херувимський ладан. Це топчик, топчик, топчик. Сайт «Іконна Лавка», замовляйте, ми швидко доставляємо, якість ладану гарантуємо.